Добрий день, шановні колеги. Ми вже на низькому старті. Оприскувач. Почали оприскувати, підживляти вже сою, вона вже навіть мені подобається почала. На МАЗ влупили он бочку п'ятитонну, щоб менше їздити з цим, бо не наїздишся. Поля далеко. А всі питають, чого ще в мене немає відео там є. Чому немає відео, чи виє, чи не виє. А проблемка така простенька. Тоді, коли він мав встати, в ньому щось затрихкотіло. Ми ж то всі подумали, що то в мостові, ну якби мост вже теж підійшов до одного діла, до фініша. Мост ми перебрали, вже все, кабіну зібрали. Коротше, внутрі в нас вже от така от ситуація, обішумка, і знизу там обішумка, і тут обішумка, і обклеїли. Тут ще ми поклеїмо таким, потолка від Ніви купили. Сідушечка нова буде стояти, стекло вже буде не побите. А вон же рамку я крашу, бачите? Вон рамку крашу, стекло нове. Коротше, ситуація проста. Коротше, стикували ми його, <coughs> мали вже їхати. Ну, заводили. І тут, а коли завели, він нас та-та-та-та-та-та почав робити. Ну, типу, як застуканий мотор. Ну, є коли мотор застуканий, а є коли мотор Т Т Т робить. Ми, я спочатку подумав, що форсунка, ну довго він не працював, секунд п'ятнадцять. Я подумав, що форсунка, полапали форсунки, ні, подумали клапан, зняли клапанну кришку. Ні, всі клапана на місці. Ну і, коротше, сказав я для Сергія: відкручу поддона. Відкрутив він поддон, а перед тим, як відкручувати поддон, стукнувши по... Не могли від... гайку відкрутити, щоб масло злити. І щось там бовталось. А бовтався там, коротше, ситуація проста. Лопнув на бугелі один болт. Впав. Ось такий от болт. А на другому болтові бугель тримався. Ну ось дой, це я якраз показую. На цьому болтові бугель тримався, його аж прогнуло. Вкладиші там нові були, мотор був перебраний. Повезло, що цих два вкладиша стало тако друг на друга доверху і не дали поршню побити, коротше, зверху все остальне. Ну, коротше, вовремя ми стали. Відкрутили, ну, понятно, цей вкладиш під заміну. Ну, на них даже, грубо говоря, якщо чесно сказати, даже нічого даже не встигло ще познімати. Ну, є проблема. Вкладиш тут нового образця мотор, вкладиш тут R один вузький. Важко знайти було, ж десь в Запоріжжі мені знайшли, вже вислали. <coughs> От така от ситуація. Думаю, завтра прийдуть вкладиші. Ми підкинемо, не будемо всі міняти, а підкинемо під тот Бо він проходив капіталку, ну, типу, поршневу міняли, кольца, все остальне. Він там мало поїздив, бо гримів мост. Ну і мост догримівся, і, ну, і повезло, походу, що воно так от зараз тут, а не в полі. Затрехкотіло. Так що доскладаємо і буде все хорошо. А я зараз докрашу лампочку, рамочку. Соя підтягується, буду знімати відео, вже їздив. Одне поле вже сьогодні навіть накрив, рамочку крашу. Може, буде время, ще й покрашу його, краска є. Стеколишко вон там в складі вдалі он стоїть. Новеньке, бо це було побите. Ще є залишки сої насінньової. Ну, коротше, куча ще треба прибирати, бо вже, думаю, через тиждень почнемо пшеничку молотити, оту, що я показував, є відео. Ну і насінньову треба в покоси, теж сьогодні відео закину. Так що, от, ну у нас тут передають на ніч грози, хмара вон вже йде величезна, жара була сьогодні плюс тридцять один. Сьогодні я точно не поїду, тому що сьогодні цілу ніч кропив. І гречку підживляли, і, коротше, і сою, і, і зранку сьогодні. Коротше, на силу ноги тягаю, ще притом бочку повішав сам, бо я щось обідався, пішов додому. Слава Богу, що є маніпулятор, можна підняти, поставити, все зробити чики-піки. От такі от діла. Оприскувач таки їздить, там без пружинки, але працює чітко. Настроїв я, від калібровку провів імпульсів, получається, комп'ютера на цей лє чітко. От вчора зайшов, поставив на вісімнадцять гектарів, вісімнадцять гектарів закрив собі. Ганяв, в принципі, бо там скільки було, вилив сто вісімдесят два літра води. Коротше, щось тринадцять кілометрів в час на тіджетах. Не було взагалі вітру ніякого. Космос. Всім пока, буду їхати додому, дуже стомлений, ляжу, посплю, а вже після дощу, бо там передають вже более. Ну, це сьогодні дощ, а далі вже, типу, нормальна погода. То буду <clears throat> виганяю маза з водою і будемо скільки можемо сутками підживляти, бо треба зробити в три етапи підживку. Перша підживка по сої у нас іде бор молібден, ой, бор і сульфат магнію. Друга підживка у нас буде йти цинк молібден. <clears throat> Третя підживка амінокислота, ще раз сульфат магнію. І може, ну, і може ми в третю запхнемо ще, подивимося, фунгіциди. А якщо ні, подивимося, по, як вона буде розвиватися, значить ми туди на четверту ми тоді фунгіцид і інсектицид завалимо. Ну, коротше, прийдеться чотири рази по кругу їздити, но я вам чесно скажу, якщо є можливість, розокремлюйте всю хімію, старайтесь її вносити віддільно. Бо компоти, вони якби вкусні, но З мого опиту я вам кажу, що краще розокремити. Не робити бакову суміш, ну, там максимум два препарати. І то, щоб між собою вони там не згуртились, там провірити в баночки, налити там кислотність, паличку провірити, яке P H водички стає після того, коли ви додали хімію, а не тоді, коли ви, виходить, ну, провірили P H води, а потім хімію додали. Треба P H міряти, коли ви додали хімію, і старатись його, ну, нормалізувати вже з хімії. Є там куча різних примочок для таких вещей. Все, всім пока. Не забувайте підписуватися.